Ми продовжуємо і надалі реалізовувати програму президента «Зелена країна». І цього разу, саме сьогодні, ми вирішили провести це саме в новому форматі. Такого ми ще не робили. Ми зібрали всі наших п'ять шкільних лісництв, де їхні завдання пов'язані в першу чергу із логічними завданнями на все, що стосується лісу, скажімо. І писати, і щось робити, і відповідно це буде закінчуватися посадкою нових дерев. Звичайно, ми підтримуємо цю програму і хочемо, щоб дітям було цікаво, щоб вони це запам'ятали, щоб не просто була робота, а було у вигляді гри. Це обов'язково запам'ятається, я думаю, згодом ми зможемо повторити ще не один раз такий формат, бо бачу, що це дуже подобається дітям.
Квест, де сьогодні ми беремо участь, що для нас зробили лісівники, дуже чудовий. Ми побували на різних станціях, було дуже цікаво розв'язувати різні завдання. Сьогоднішній захід нас дуже багато повчає, ми повивчали різні дерева, дізналися про них цікаву історію, як вони де ростуть, скільки років вони проживають. І головне, ми знаємо, чому берегти потрібно природу.
Ці діти – це шкільні лісництва, які входять в наш Колківський лісгосп. Ми підшефні, так якби рахуємося. У нас є п'ять шкільних лісництв – це Четвертня, Годомичі, Рудники, Колки, Чорторийськ. Дуже цікаво їм сьогодні, тому що ми продумали цю лісовий квест. Оцей. Вони мають дванадцять зупиночок. І я хотіла би відмітити, що дванадцята зупиночка – це буде так якби по «Зелена країна», що посади дерево. І вони, кожна дитина в нас у цьому в нашому дендру маленькому парку на екологічній стежці висадить дерево. Це у нас дуже розумні діти, дуже багато головоломок і дуже багато завдань, які були покладені на цих дванадцяти зупинках. Діти шукають різницю, де їстивні грибочки, де не їстивні, дерева відмічають, які вони знають, лісове насіння З десяти, скажімо, різних баночок вони вибирають, що іменно вони знають, і це підкреслюють оці такі знання. І дуже-дуже ще багато цікавих головоломок, ребусів, які вони тут зробили. І вони дуже молодці. Тижнів два ми його готували, звичайно, проходили все поетапно, старалися, щоб діткам було не дуже важко, тому що діти різні, від шостого класу, скажімо, до дев'ятого класу, але діти молодці, справляються на відмінно.